Доброго дня! Вітаю вас в етері Українського телебачення Великобританії, єдиного українського телебачення. Мене звуть Оксана Тесленко. Сьогодні ми розмовляємо про армспорт. Гість нашої передачі Євген Зеленецький та хлопці-спортсмени Ярослав та Дмитро. Доброго дня, Євген.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, про армспорт і як у тебе з'явилася думка провести турнір з армспорту саме у Лондоні?
Якщо чесно, я не думав це так організовувати аж, але була ідея мене типу, організувати. Мені написав підписник у Тіктоці, там веду Тікток, веду Інстаграм. Написав мені, каже: "Женя, давай організуємо армреслінг, я тобі кидаю виклик, і ти проти мене будеш жатися. І ми цим, типу, цим поможемо нашим хлопцям на ЗСУ, типу, зберемо збір". Я думаю, давай запитаємо своїх підписників. Зробив відео і закинув Тікток. І написав, типу, там, сказав: "Давайте, хто хоче, аби організували армреслінг у Лондоні, перший, типу, армреслінг в Лондоні серед українців, які в Великобританії, які приїхали". І багато почали писати плюсиків, більше ніж 50 людей поклали плюсик. І таким чином ми разом з командою, я позвонив до ресторану, організував місце, де будемо робити цей армреслінг. Потім до мене попідключалися багато суддів, подзвонили до мене, кажуть: "Женя, ми можемо судити там на армреслінг, так само допомогти столом всім". Його звати Геннадій. І якось так вийшло нам це зробити. <laughs>
У мене питання до Ярослава та Дмитра. Як ви почали допомагати Євгену і складно було починати організувати турнір?
Ну, тобто, якщо чесно, більшість організаційних питань взяв на себе Євгеній. Тобто він так само з хлопцями комунікував багато, він багато знайшов хлопців. Тобто ми більш такої фінансової частини допомагали, плюс щось трішки знімали так. Ми так допомагали хлопцям.
Так, ну, було не дуже складно. Ну, були складнощі, але Женя все розписав, сказав, що хто чим має займатися, і ми так помаленьку організували.
Скільки людей стало учасниками турніру?
Більше 100 людей. Я, чесно, я думав, що прийде 30 людей, і то буде би добре. Але так прийшло багато людей, що аж люди стояли і на сходах, <laughs> можна сказати, щоб цілий зал був заповнений. Бо я не думав, що так аж така кількість велика прийде на армреслінг.
І більше ніж 100 людей я нарахував на відео.
А за скільки часу ви організували турнір? Це ж дуже велика робота.
Ну, плюс-мінус місяць часу. Плюс-мінус, так, десь місяць часу.
А ваші перші кроки? Треба було, щоб приміщення велике, треба було поставити столи, чи, може, було треба ж запросити суддів? Хто були саме ваші судді?
Судді були, до мене позвонив мій дуже добрий знайомий, і його друг Геннадій, йому 55 років, він колишній чемпіон Англії, перше місце з армреслінгу і чемпіон України. Він до мене теж позвонив, Геннадій, каже: Женя, я можу тобі предложити, в мене є два столи. Я так само можу бути суддєю, бо я дуже довго цим займався і зараз треную хлопців, він тренує хлопців з армреслінгу. І я кажу: Геннадій, це дуже класна ідея, бо я не маю суддів, бо я це сам не зможу без суддів організувати, бо я знаю, бо то можуть і травми бути, потім піде це все на організаторів, як щось проблема якась буде. І Геннадій підключився до суддів, потім до мене позвонив Юра, він виступав в Україні на чемпіонатах з армреслінгу, теж підключився. І як ми почали цей армреслінг, приїхали дуже багато спортсменів. Виступали за армреслінг. І такий, що маєте всі знати, Ігор Тодорюк, він чемпіон світу у 2016 році, взяв у своїй категорії перше місце. Він прийшов, я не знав, хто це є людина, яка. Він прийшов там в синьо-жовтій футболці, я просто запитався, кажу: Ігор, ти чимось займався, він мені це розказав. І він теж долучився там, якраз коли були змагання, він долучився теж до суддів. Получається, три судді у нас були.
А це були професійні спортсмени, чи це була будь-яка людина, яка просто забажала і може стати учасником спорту?
Маєте на увазі судді, так?
Ні-ні-ні, саме учасники.
А, учасники, ні, були любителі. Дуже багато любителів було.
А були професійні спортсмени?
Були професійні спортсмени.
А ви їх розділяли категоріями, чи
Ні, це я наголошував зразу на відео, що це збір у нас де на ЗСУ, бо я перший раз це організував, я так як івент в Лондоні я перший раз організовував. Я це наголошував, це ми не йдемо зараз професіонали з професіоналами жатися і любителі з любителями. Я сказав, що це збір де на ЗСУ, всі по бажанню приходять. Організуємо перший івент, і тоді побачимо, що буде в першому івенті. Якщо так, бо там дуже багато людей мені казали, що хлопці, що це не файно, бо чемпіони змагаються проти любителів, і він виграє нас всіх. І так було, що виграв нас, так чемпіони нас виграли всіх. Але на другий раз ми організуємо по-інакшому, що чемпіони, які займалися армреслінгом, будуть змагатися собі так, як в своїй групі, а любителі в своїй групі. І так буде інтересніше.
куди саме були направлені кошти?
Ми вже купили якраз, ми назбирали 2960 фунтів з цього армреслінгу, і ми купили зразу машину L200 хлопцям, бригада я звуть 540 імені Івана Виговського, хлопцям, Сумський напрямок.
Вітаю, хлопці. Вітаю.
Ми цю машину купили, я зразу звіт зробив, у Тіктоці є.
Вітаю.
Хлопці, Євгене, Дмитро, Ярославе, довільні, задовільні, недовільні турніром, чи були якісь роботи над помилками, що саме для себе винесли? От почни з тебе, а потім хлопці скажуть. Ти доволен турніром чи ні?
Чесно, дуже довольний. Ну, такі емоції були, що я трохи переживав, бо то було перший раз так, але чесно, не ожидав, що так багато прийде людей, і скільки, що мене потім спортсмени підтримали після армреслінгу. Сказали мені: "Женя, якщо давай організовуємо другий армреслінг в Лондоні, але ще більш масштабніший, ми тебе поможемо як і організаторам, і так, і фінансово".
Хлопці, а ви як?
Чесно, максимально задоволені, максимально задоволені. Це неймовірно. Ми так само думали, що там прийде 30-40 людей від сили і все, але прийшло дуже багато людей, дуже багато людей нас підтримали. І, ну, це було якби направлено більше на те, щоб зібрати якомога більше коштів. І, ну, дякувати Богу, що нам вийшло якомога більше зібрати, і це в нас вийшло.
Так, дуже задоволений. Я теж особисто дуже задоволений. Було дуже багато людей. Відгук був класний, не було ніяких конфліктів, якихось суперечень. Ми думали, що можуть виникнути якісь конфлікти, там суперечки, але нічого взагалі такого подібного не було. Все пройшло ідеально. Я, на жаль, по стану здоров'я не зміг приймати участь, але на другий турнір буду я вже теж приймати участь. Буде він масштабніший, тому всіх запрошуємо. Всі приходьте на другий турнір, він буде ще набагато масштабніший.
Євгене, ти кажеш, що ти хочеш наступний турнір більш масштабніший. Що саме там буде? Такий ж саме, але ти хочеш запросити якихось відомих спортсменів. Що саме буде на цьому турнірі?
То вже буде більше місця. Будемо організовувати трохи, бо то було трохи замало місця, але просто не ожидав, що так прийде людей. Ми вже будемо орендувати більше місця, аби було поміщалося там не 100 людей, а вже там буде, може прийти 200-300 людей, бо це буде більш масштабніше. Мені помогли судді, ці, що там хлопці, що займалися цим, виступали на змаганнях, вони сказали: "Женя, давай, ми тебе підтримаємо, але ми зробимо, хто виграє, наприклад, там перше, друге, третє місце, будуть різні категорії, і ми хочемо ще долучити дівчат армреслінг, аби дівчата теж змагались разом з нами, аби це було краще, бо там дівчата, коли ми вже закінчилися були наші змагання, дівчата собі жалися, казали: "А чого дівчата не організовували?" <laughs> Я думаю, на другий раз зробити для дівчат Великої Британії теж цей армреслінг.
Це дуже цікаво.
Так, це буде дуже цікаво. І хлопці сказали, кажуть, що це будуть вже, аби ми організували і кубок, і кубки, медалі і грамоти. Це не будуть одні медалі, як цього разу ми було. А це вже другий раз будуть і кубки, і медалі, і грамоти.
А ти міркував над тим, щоб долучити ваш турнір до Всесвітньої федерації з армреслінгу, щоб вони мали якісь категорії, чи це ти все ж таки хочеш проводити турнір по любителях? Як?
Та, я ще не думав про це, якщо чесно. Перш думав, та, на любителів. Збір знову зробити збір на ЗСУ хлопцям.
Чесно, бо я...
Я знаю, що ви дуже багато робите гарних справ. Розкажи, будь ласка, про благодійність. Розкажи, будь ласка, про дітей, яким ти допомагаєш. Хто це?
Так, я допомагаю з хлопцями, з командою, бо я сам би це не зміг зробити. Дякую команді, що хлопці такі, як я, якщо чесно, допомагають. Ми підтримуємо і ЗСУ, і діточок. Ми тепер були збір Матвійкові, збирали з Кам'янець-Подільськ, у нього дуже важка хвороба, м'язова дистрофія Дюшена. Ми зібрали більше 800 тисяч гривень у Великій Британії серед українців. Це Матвійкові. І тепер ми почали збирати так само Максимкові з Івано-Франківська. Всі маєте знати, бо Максимкові так само м'язова дистрофія Дюшена, у нього така сама хвороба, але то, що він старший. І дуже там, якщо дитинка дуже старша, там дуже важко йому і ходити, і вже і м'язи відказують. Треба дуже допомагати, хто більше старший, ну, треба більше допомогу йому приділяти. І ми так само зібрали більше 150 тисяч гривень. Йому теж передали.
Ти організовував вертеп у Лондоні. Як ти вирішив організовувати вертеп у Лондоні? Це зробив для збору коштів, чи це як було?
Це було <laughs> теж. Я в Тіктоці просто закинув відео, що наші традиції були в Україні, вертеп ми всі ходили. Зараз не дуже так вже йде вертеп, не знаю, чи у нас традиції, бо то війна в Україні, всі самі знаєте. І зараз так вертеп не є. Знаю, що є багато що сел так само вертеп ходить, але є багато, що вже і нема. Ходили, вже нема вертепу. І я думав просто запитати українців Великобританії, що там, як ви колись ходили в вертеп, розкажіть про себе, за ким ви були, за яку ви роль виступали. І мені там підписник написав, каже: Женя, в чому проблема? Каже, давай ми організуємо це в Лондоні серед українців Великобританії. Їх тут більше, ніж 300 тисяч нас. А я думаю, давай я зроблю відео і запитаюся всі, бо я так не можу зразу це. І так запитався, закинув відео, кажу, українці Великобританії, що ми організовуємо вертеп в Лондоні, то більше ніж 100 людей написало так. <laughs>
Багато людей прийшло на вертеп. Як це було?
Якщо самі хлопці, дуже багато хлопців писало, багато писало хлопців, Женя, ми хочемо до так само твою команду, за ту роль. Багато вони писали, але потім лишалося 4 дні, там, ні, 3 дні, якщо не помиляюсь, бо ми за 3 дні ми зібрали вертеп. Багато відмовлялися, сказали, що йдемо, на другий день сказали, що мені не виходить. І я так переживав, щоб ми знайшли хлопців, там один сказав, що не йде, потім другий йде. І дай Бог, що ми це зробили. <laughs>
Гена, як ти вважаєш, складно підтримувати українські традиції саме в Великобританії, ну в іншій країні? Ми ж мешкаємо в Великобританії, і хочеться, щоб ми, українці, зберегли свій генофонд.
Так.
Складно чи не складно?
Я вам скажу, що не складно, головне не боятися. Бо ви думаєте, що ви там, так як у Великій Британії, тут все дуже страшно, а де там чи всі мають свої традиції, кожен свої традиції робить. Це дуже класно, просто треба мати команду, бо самому важко реально це зробити. Але не треба боятися, треба йти вперед і все, організовувати головне, бо дуже багато я знаю, що боються Боються організувати, наприклад, можемо організувати чи по спорту там на підтримку ЗСУ хлопцям, чи, так як ви кажете, вертеп. Ми організували, просто ми як пішли до хати, якщо чесно, то могли чесно сльозами йшли. Люди такі довольні були, що вертеп в Лондоні пішов так, як ми в Україні.
Що саме ви підтримуєте українські традиції, так?
Так.
А наступний захід, який ти плануєш? Ну, крім спорту.
Крім спорту, так?
Крім спорту, так.
Ну, ми хочемо ще цього року ще краще вертеп зробити. І не то, що вертеп, хочемо зробити вертеп і меланку, якщо ви знаєте.
А що ти плануєш зробити? Розкажи, будь ласка, детальніше.
Хочемо зібрати, так само ми хлопцями будемо, ті самі хлопці, що ми йшли того року, і хочемо і цього року піти так само вертепом. Просто вже більш ефективніше підготуватися, більш краще зробити костюми на вертеп, так само і на Миланку, і теж допомогти Україні, Збройним силам України, нашим хлопцям.
Скажи, будь ласка, що для тебе бути українцем в Великобританії?
Та
Підтримувати традиції, бути гарним чоловіком, сином.
я просто така людина, я вам сказав, я проста, просто з села, хлопці. Я мушу допомагати, бо дуже, я знаю, тут мало українців, ну, таких серед блогерів, що не відкривають збори, трохи, знаєте, не підтримують наших ЗСУ, боються. Може, вони кожен, я не хочу на всіх говорити, кожен допомагає своїм, але треба, аби більше українців в Великобританії це бачили і допомагали разом, то є сила, якщо чесно. Бо мені люди довірилися теж, але якщо робити все правильно, всі звіти, так як мають бути, все показувати людям, то люди тобі будуть довіряти і йти так як назустріч.
Ти плануєш який наступний збір? Ну, крім турніру з армспорту, ще ти щось плануєш?
Що в процесі, якщо чесно. Ми щось плануємо, ще би хотіли щось там організувати, але що то в процесі, я не хочу там. Не...
А чому ти саме вирішив займатися армспортом, не будь-яким іншим спортом? Чому сам? Ти сам спортсмен?
Я займаюся в залі, ну так не виступав ніде по спорту, але просто займаюся все в залі я займаюся.
Тобі подобається армспорт?
Подобається, якщо чесно. Подобається.
Скільки років ти займаєшся армспортом?
Ні, ну я так просто, я тренуюся так у залі. Ну, не професійно, можна сказати. Просто собі так, знаю, для себе, так як любитель, тренуюся з армреслінгом.
Тобі до вподоби займатися самоорганізацією, так?
Так. Мені це подобається.
А якщо залучити професійних спортсменів і зробити професійний турнір, ти не мірковував над цим?
Ну, якщо чесно, саме професійно, то важко, якщо чесно.
Саме професійний такий великий. Так. Чому?
Бо то над професіоналами то треба мати трохи опит організувати це все. Якщо чесно, навіть до нас заїхав був з Молдовії чемпіон Молдовії і чемпіон Європи перше місце до нас на армреслінг. З другої країни люди б заїхали, що я навіть не ожидав, якщо так само чесно. Що такі люди до нас заїдуть.
Хлопці, а ви не бажаєте провести професійний турнір?
Організувати такий турнір великий?
Це цікаво, так як перспектива в майбутнє. Це досить цікава як перспектива в майбутнє, але ну, це дуже багато роботи над цим. Тобто, якщо брати от так звичайних людей-аматорів, які там ходять в зал або займаються від дитинства, від підліткового віку, то це цікаво і це трішки легше, ніж, знаєте, організувати з якимись професіоналами. Це люди, які там або зайняті, або, можливо, не мають можливості прилетіти сюди в Лондон. Якщо між тільки що живуть в Великобританії, це можливо, але, можливо, вже якось більш в подальшому плані, я думаю.
Ну так, я, на мою думку, професіоналів не буде такий масштабний івент, можна сказати, тому що професіоналів тут не так багато, а любителів дуже багато, бо це любий заробітчанин, який ходить на роботу, може прийти в неділю, чисто відпочити і позмагатись на руку, взяти задоволення, провести цей день задоволення.
Євгене, чи є намір провести турнір не в Лондоні, а в іншому місті?
Ні, я не думав.
Чому?
Бо більшість українців це більшість коло столиці в Лондоні.
Це логістика чи які проблеми?
Ні, бо більше українців тут в Лондоні. Якщо чесно, більшість українців.
Більшість українців в Лондоні, не в інших містах?
Ні, мені здається, що саме більше українців в Лондоні є. Бо я не знаю, там в других містах є українці так само, але не така кількість, як в Лондоні, що можна більше людей організувати.
Розкажи, будь ласка, про українські традиції. Я бачила відео, як ви танцюєте з хлопцями. Це теж частина підтримки українських традицій.
Ну, вже всі як бачили футболки, ми якраз сьогодні прийшли. Хлопці троє, бабки Лондона.
Так, що це саме за бабки Лондона? Розкажіть, будь ласка, детальніше.
А ми зібралися просто зробити відео в Тіктоці, до мене приїхали всі хлопці. Та ми перебралися такі в сукенки, такі, як знаєте, у нас по селах ходили баби, <laughs> можна сказати, бабусі. І так з хлопцями зібралися і зняли відео. В Тікток закинули. Думали, давайте, хлопці кажуть, давайте якісь, може, зараз когось просто по приколу закинемо в Тіктоці, когось з днем народження привітати в таких платтях. І люди написали, каже, Женя, запрошуємо вас, хочемо вас, типу, запитати, скільки буде коштувати день народження привітати таку-таку-то людину. А ми навіть не знали, скільки. Кажемо, давайте першими починали по бажанню, скільки ви зможете, бо ми будемо це, давайте збирати на машину хлопцям L200. І ми поїхали на перший день народження, і відео залетіло, рекомендації, і почали люди писати, так пішло вже. Люди почали писати на день народження, на весілля. Ми тепер є на весілля вже їздимо, вітаємо з днем народження. І сьогодні маємо теж 3 замовлення. Ми вже назбирали на третю машину, закрили якраз третю машину хлопцям. І будемо відкривати на четверту машину. Бабки Лондона.
І це за допомогою бабки Лондона?
Бабки Лондона і армреслінг так само це поміг.
Армреслінг.
Так.
Які ще у тебе плани, крім бабок London?
<laughs>
Взагалі, як взагалі взялася ця назва? Ну, це розумію, що ти по селам, але все ж таки, як ти все це креативно?
Ну, бо назва, бо ми так перебралися, такі, знаєте, та й старі бабки. <laughs> То зразу видко по нас, що ми як брані. Бабки London. <laughs> І так пішла така назва, і до нас тепер всі пишуть, вас можна замовити бабки London. Та й так пішла назва.
Тобто можна замовити бабки London, ви приїдете, так?
Розкрутилися так. Так, приїдемо, і ми ці гроші, як я типу, наголошував, що ми беремо всі витрати на солярку, що ми їздимо далеко, бо так само є, що ми їхати по 1,5 години, по 2 години, ми беремо солярку на себе. Всі розходи ми всі на себе беремо. Ці, що гроші ви мені нам платите там за день народження, за весілля, ми ці всі гроші купуємо хлопцям на машину, чи там машину, чи друге, що там їм потрібно.
Яка саме програма у вас?
У нас програма, ми залітаємо і починаємо танцювати, <laughs> дуріти, і Славік у нас на акордіоні грає, ми потім співаємо разом всіма та як людьми, співаємо пісню, много еліта, бажаємо з днем народження так само. Багато люди там по бажанню хочуть, кажуть, давайте з нами сфотографуємося всі разом на пам'ять, люди собі сфотографуються з нами, потім ще можемо ще якусь пісню заспівати, затанцювати всіма. Якось так, що у нас так йде легонько все.
Зараз початок літа. Які у тебе плани на літо? Може, якийсь ти заход хочеш зробити чи щось? Чи ти все на восени плануєш це зробити?
Ми плануємо.
Турніри?
Так, ми якраз, як я казав, що ми армреслінг плануємо, бо я порадився з хлопцями, з професіоналами, що вони сказали, за 2-3 місяці ліпше організувати армреслінг більш масштабніше, аби люди більш підготувалися, бо як на початок люди прийшли, хлопці-любителі, кожен подивився, як хто жметься, які...
А як треба підготуватися себе до турніру? От як треба спортсмену підготуватися? Що саме треба? Треба, може, щось їсти чи не їсти? Ось що треба робити, щоб стати учасником?
Отак, дивіться, якраз до мене Геннадій тепер був звернувся, цей, що був суддя, 55 років, що він виступав, він тренує хлопців.
Угу.
Він мені тепер запропонував, він створив групу в Телеграмі, каже: Женя, маєш хлопців, хто хоче займатися, тренуватися армреслінгом? Я зробив групу, ви можете до мене приходити і разом я буду вас тренувати всіх.
Ну, якщо ти хочеш стати учасником турніру, треба як підготуватися? Фізично підготуватися, чи сісти на дієту?
Так.
Як саме?
Ні, фізично треба готуватися. Треба займатися у спортзалі, там канати тягати, з блінами. Це все на руками треба робити.
А є вагова категорія чи...
Є, нас буде, так як буде, навіть може це є другий раз, вже не три категорії, як було тепер у нас, а буде чотири категорії, бо люди пишуть, що 60 кг важу, там є хлопці, що важать 60 кг, а ми починали 75 і так до 100. А люди кажуть, що я важу 60, наприклад, кілограм, були люди такі, що приходили, і ми мусили їх класти в 75.
Бо ми зробили лише три категорії. Не могли більше, бо я.
Тобто зараз вже буде 4 категорії, так?
Буде більше категорій, та ми більше зробимо категорії, аби більше людей в своїй вазі, та як.
А якщо будуть дівчата виступати, в якій категорії вони будуть виступати?
От за дівчат ще не знаю. Ну, я думаю, що 60 кілограм, 50 кілограм. Ну, ще будемо це так як в процесі дивитися.
А як дівчині потрібно підготуватися до турніру?
Ще.
Теж просто ходити в спортзал і все?
Та, теж треба, так, теж.
Добре. Дуже дякую за інтерв'ю. Я нагадую, у нас були хлопці, які допомагають ЗСУ і проводять турніри з армспорту.
Дякую.